Наш лютий ворог вдає, бо насправді він дуже добре знає, та вдає, що він не знає, що Україна – священна земля. Богом дані українські простори, нам не треба на ній москаля, нас почуй, невблаганная доле. Україні не треба москаль, вона квітом буяла без нього. Та прийшов цей потвора, на жаль, що нічого немає святого. В Україну прийшов сатана, він у нашу домівку вірвався, через нього ця клята війна, і до бруду у ній він удався. Україна – це хлібні поля, усі надра її багатющі, чорноземи, багатства, моря, пісня й мова її невмирущі. Україна – єдина земля, за яку у могили лягають. Це не власність убивці з Кремля, то й за неї у нас кров проливають. Україна – це той дивоцвіт, який барвами грає і в пеклі. Не постане на нім пустоцвіт, тож за нього бої йдуть запеклі. Насправді, Україна – це неймовірний дивоцвіт, який дивує весь світ своєю стійкістю, своєю мужністю, своєю незламністю і своєю нескореністю. Тому що у нас найкращі сини і доньки нашої неньки України, які, не вагаючи жодної миті, взяли зброю в руки і пішли на захист, стали на захист нашої неньки, нашої солов'їної, всього українського люду, пішли напрю з нашим лютим ворогом. Будемо щиро сподіватися, що Господь допоможе здолати нашого лютого ворога у цій брудній грі під назвою «Війна». Саме це гра брудна, в яку грає наш лютий ворог, тому що воїни воюють на полі бою. А він грає в таку війночку, от для нього це гра така, а чи влучить, в що влучить, а в домівку, а в багатоповерхівку, а в приватний будинок, а в медичний заклад, навчальний заклад, культурний заклад, якийсь стратегічний об'єкт, куди завгодно. А може якусь автівку, в якій їдуть люди. Ну це ж розвага убивці. Тому будемо щиро сподіватися, що Господь Нам допоможе, зійде на нас Господня милість, здійсниться Господнє чудо, і наші найкращі в світі захисники і захисниці повернуть нам мир, повернуть нам мирне небо, під яким ми звикли з вами жити, і здобудуть нам перемогу, священну нашу перемогу, тому що за неї лягають в землю, саме за перемогу, тому що шлях до неї, на превеликий жаль, гаптується кров'ю, і за цю перемогу платиться надзвичайно висока ціна, найвища ціна. Тому нехай Господь буде з нами, Пресвята Богородиця, нехай нас накриває своїм омофором. Ворожі кулі нехай минають голови всіх наших воїнів і нехай минають наші домівки кожного з нас. Будемо щиро сподіватися, що все буде Україна, все будуть українці, все буде Солом'їна і ніколи дивоцвіт під назвою Україна пустоцвітом не стане.